Представляємо вам нашу нову розробку – бункер для подачі щепи «Титан». Це надійне та ефективне рішення для рівномірної подачі деревної щепи у ваш технологічний процес. Завдяки великому об'єму в п'ять тисяч літрів, п'ять метрів кубічних, він забезпечує стабільну і безперебійну подачу сировини, що особливо важливо для ліній з переробки біомаси, виробництва брикетів, пелет або живлення твердопаливних котлів. Чудово працює в парі з молотковим подрібнювачем «Чопер тисяча». Розміри бункера спеціально виготовлені для ефективного завантаження щепи з ковша спецтехніки, що прискорює та полегшує роботу. Бункер оснащений моторредуктором потужністю п'ять і п'ять кіловат, що гарантує ефективну роботу з мінімальними витратами енергії. Керування подачею матеріалу здійснюється за допомогою перетворювача частоти, що забезпечує точне регулювання швидкості транспортування в залежності від вимог виробництва. Конструктивні особливості. Місткість п'ять метрів кубічних. Габарити. Довжина чотири тисячі шістсот міліметрів, ширина тисяча п'ятсот міліметрів, висота тисяча вісімсот міліметрів. Тип приводу ланцюговий. Вага вісімсот сорок кілограмів, комплектація, шафа керування з перетворювачем частоти. Бункер «Титан» забезпечує високу продуктивність, точне дозування і зручність в експлуатації. Його міцна конструкція гарантує довговічність і надійність роботи навіть у найскладніших умовах. Це ідеальне рішення для підприємств, які прагнуть автоматизувати процес подачі щепи та підвищити ефективність своєї роботи. Для отримання додаткової інформації та консультації звертайтеся до нашої гарячої лінії. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео, та ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео.